Від сьогодні вулиці Ужгорода будуть охороняти ще й патрульні поліцейські на велосипедах. Щодня двоє патрульних на двоколісних контролюватимуть пішу частину Ужгорода, набережні, а також паркові зони. Працюватимуть вони тільки вдень. Нічного велопатруля поки не передбачено. Їздитимуть на велосипедах в теплу пору року. Поліцейські мають звичне екіпірування, виїздять на виклики так само, як і автопатруль. Мають спеціальні медичні аптечки для надання невідкладної допомоги. Перший робочий день триває досить спокійно. Обходились переважно зауваженнями. Кажуть, люди поки тільки звикають до їх появи. В разі негоди свого патрулювання поліцейські переривати не будуть, просто знову пересядуть на авто.
Можливість комунікабельніше дістатись місця призначення, там, виклику, завдання нашого. Ну і ми проїжджаємо в такі місця, де автомобіль дійсно не зможе заїхати. І навіть якщо ми хочемо впіймати якогось злочинця, ну, на автомобіль можуть відреагувати і швидко втекти з місця. А на нас, так як ще не привикли, ну, не відреагують вчасно, і ми зможемо ефективніше виконати і швидше свою роботу.